Сьогодні ми з вами подорожуємо Кіровоградщиною. В даний час гостро відчувається необхідність відродження духовності, вивчення культури, вивчення минулого та сьогодення своєї малої батьківщини. Але мало говорити про любов до рідного краю, треба знати його минуле та сьогодення, багату культуру, народні традиції та природу. Все це стосується і нас. Сьогодні ми вибрали цю територію для проведення свого експедиційного дослідження, щоб познайомитися з історією, природою та цікавими об'єктами, що є на території Олександрійського та Кіровоградського районів. Сьогодні ми з вами вирушимо у краєзнавчу експедицію з активним способом пересування «Великі герої малої батьківщини». Від центру туризму на маршрутному таксі ми вирушили в напрямку міста Олександрія. І в сьомій ранку ми в місті Олександрія. Збираємо велосипеди, снідаємо і вирушаємо в дорогу в сторону села Войнівка. Не доїжджаючи до села, повертаємо через дамбу Войнівського водосховища, що на річці Інгулець, до села Приютівка. Потім їдемо два кілометри до села Користівка. Переїжджаємо залізницю по мосту і ми в селі Протопопівка. Ми трошки вирішили в Протопопівці узнати його історію. За архівними даними, до поселення сербів тут були хутори сорочинського протопопа Григорія Груковського та атамана Крилівської сотні Миргородського полку Костя Делятинського. Далі їдемо по трасі до каналу Дніпро-Інгулець, який знаходиться на околиці села Діброво. В селі звертаємо ліворуч на село Косівка і через якихось сім кілометрів за селом повертаємо ліворуч на село Захарівку. В центрі Захарівки є великий колодязь в центрі, ми встаємо там на обід. Пообідавши, відпочивши, вирушаємо до села Іваново. Не менш цікавою і захоплюючою є історія села Іваново. Збереглися стародавні споруди тута. Одним із таких свідків історії духовного відродження цього регіону є церква Різдва Пресвятої Богородиці, в якій ми побували. Біля ставка напроти церкви розбиваємо табір. Маршрут другого дня мав проходити від села Іванівка до села Золоне. По ходу маршруту ми запланували собі відвідати старі будівлі.
Дуже цікавою виявилася історія села Хлинськ. Тут ми відвідали стару школу та стару лікарню. Вирушили далі асфальтованою дорогою через село Федірки. До села Веселівка, село Іванківці доїхали до села Заломи. Село Заломи знаходиться на краю Чутянського лісництва. Третього дня лісовою дорогою спустилися до села Гутницька, де розташоване саме Чутянське лісництво. Чутянське лісництво багате своєю історією. Це знайшло відображення і в піснях. Не славна чута густими дубами, а славна чута знизу куренями, а й у чуті в лісі козаки гуляли, з Ледянської області добич вони мали. Продовжуємо нашу подорож до села Красносілля. Через річку Тясмин за мостом поворот на село Нижні Верещаки, яке теж цікаве своєю історією, але про це трохи пізніше. Їдемо на Бірки лісовою дорогою. На околиці села Бірок стаємо на ночівлю та на полуденку. Проснувшись, поснідавши, ми вирішили ще раз торкнутися історичного минулого території, якою ми подорожуємо. Сьогоднішній день нашим кредом стали слова Олександра Довженка «Народ, що не знає своєї історії, є народ сліпців». Адже кожен з нас повинен знати історію свого народу, своєї держави. Тому ми вирішили більш детально познайомитися з володіннями Богдана Хмельницького. Адже у середині сімнадцятого століття село Бірки, як і все верхів'я Тясмину, Інгулу та Інгульця, перебувало у володіннях гетьмана Богдана Хмельницького. Для увіковічення можливого місця народження Богдана Хмельницького та пам'яті своїх пращурів брати Охріменки влаштували музей просто неба, який назвали «Історичний заповідник». Його центральною спорудою є пам'ятний знак Богдану Хмельницькому, розміщений на постаменті портрет гетьмана, виконаний масляними фарбами, та його біографія, написана під портретом. А на честь чотирьохсотріччя від дня народження українського гетьмана пам'ятний знак було встановлено на території Бірківської школи. Продовжуємо свою подорож. Четвертого дня зранку виїжджаємо з села Бірок і плануємо доїхати сьогодні до села Розумівка.
Тільки виїхали з села Бірки, розпочинається селище міського типу Олександрівка. У плані наших краєзнавчих досліджень одне з головних питань – історія роду Фундукліївка, а станція Фундукліївка знаходиться в селищі Олександрівка. Після проведених досліджень та вивчених літературних джерел можемо зробити висновок, що Фундуклій зробив для розвитку нашої держави дуже багато. Одеса – будівництво виноробного підвалу, в Чигирині – цукровий завід, в Гурзуфі – будівництво виноробного заводу, фінансував наукові дослідження і розвиток освіти, створив першу жіночу загальнодоступну гімназію в місті Києві, в якій навчалися Катерина Десницька, Марія Климентова-Муромцева, Ксенія Дзержинська, Софія Русова, Марія Донець-Тесер, Наталія Полонська-Василенко, Надія Забела-Врубель. Проводив реорганізацію митної служби, вносив величезні суми для розвитку міста Києва, облаштував бруківку на Андріївському узвозі, фінансував будівництво першого фонтану в центрі міста на Театральній площі, видав за власні кошти матеріали про історію Києва, наприклад, огляд Києва щодо старожитностей, огляд могил, валів та городищ тощо. Як писали сучасники про нього, він багато робив добра, багато допомагав бідним, але якось так, що це було непомітно. З Олександрівки виїжджаємо до села Івангород, де звертаємо на село Бовтишка. До села Розумівка нам остається дев'ять кілометрів, в селі зупиняємось на ночівлю. Тут ми знайомимося з історією роду Раєвських. А нашим кредом у вивченні історії жителів села Розумівка стали слова «Працюй над собою, з книгою і з людьми». Зранку вирушаємо на село Підлісне, далі на село Єлисаветградка, через шість кілометрів повертаємо в сторону села Топило. Заїжджаємо на місце витоку річки Інгулець. Про Інгулець хочемо сказати, що життя її в тому, що вона тече. Леонардо да Вінчі писав, коли ви опускаєте руки в текучий потік, ви доторкаєтесь до минулого для тих, хто вище за течією, і до майбутнього для тих, хто нижче неї. Тож задумайтесь над цими словами. З Топила їдемо до села Кучерівка і зупиняємось там на ночівлю.
Зранку з села Кучерівка ми виїжджаємо на село Богданівку, а потім на Знам'янку Другу, де і закінчуємо свій маршрут. Маршрут закінчено, відчуто дух століть, перо відкладене, але писать ще гоже. Чорнильниця відкритою стоїть, історія закінчитись не може.